Рік 1984. В процесі роботи над новим екскурсом в мене склалося враження певного фаталізму цифри 4 для історії України. Ця цифра настільки пов'язана з трагічними подіями, що якось стає моторошно. Боже, бережи Україну. Але повернемося. 1984 рік теж цікавий рік. До речі, на початку року усі один одного вітали словами «З новим вас 1938 роком». Так, ви впізнали період. Цей період називають періодом Андропівщини. Якщо коротко, партійна еліта постаріла і по черзі йшла у небуття. Навіть існував такий вираз «п'ятилетку у три гроба». Тоталітаризм доживав останні роки, економіка настільки пішла в круте піке, що вже стало нормою життя. Більшість дисидентських рухів були остаточно придушені, а радянська мораль настільки замінила релігію, що, здавалося, радянські люди перетворилися на зомбі і не помітили афганської м'ясорубки, яка саме у цей час набирала максимальних обертів. Ми у школі писали твори на тему «В жизни всегда есть место подвигу». Уявіть собі, жертвоприношення радянської ідеології так вкорінилося у свідомість, що, чесно вам скажу, коли вивели радянські війська з Афганістану, мені було якось ніяково. Саме у цьому, на мою думку, і полягав період Андропівщини. Якщо коротко поясню, режим здійснив злочин ХХ століття – введення військ до Афганістану. І потрібно було зберігати зомбоване контрольоване суспільство. Попереду країну чекала перебудова, яка вилікує радянське суспільство від рабської свідомості і поверне національну самосвідомість. Ось чому я вважаю, що республіки мають бути певною мірою вдячні Михайлу Горбачову, який свідомо чи несвідомо призвів до ліквідації тоталітарної свідомості. А поки що тривав період трауру. Знакових подій надзвичайно мало. Вірніше, вони не знакові, а надзвичайно сумні. Радянський режим один за одним забирав життя вірних синів українського народу. 6 травня 1984 року в тюремній лікарні помер Олекса Тихий, український дисидент, правозахисник, учитель, мовознавець, аматор, член-засновник Української гельсінської групи, виступав за захист української мови і проти зросійщення Донбасу. У січні 1972 року Тихий надіслав до редакції газети «Радянська Донеччина» статтю «Роздуми про українську мову та культуру в Донецькій області». А на початку 1973 року до президії Верховної Ради листа з назвою «Думки про рідний Донецький край».
У 1974 року написав нарис «Сільські проблеми», в яких виступив проти процесу русифікації на захист української мови. В листопаді 1976 року Олекса Тихий разом з Руденком, Петром Григоренком, Левком Лук'яненком та іншими вступив до Української гельсінської спілки, однієї з найперших правозахисних організацій Української громади сприяння виконанню Гельсінських угод. 5 вересня 1984 року помер у лікарні міста Чусово Пермської області Юрій Литвин, український поет, письменник, журналіст та правозахисник, політв'язень радянських концтаборів. В листопаді 1977 року Литвин, тільки звільнившись з ув'язнення, став членом Української громади групи сприяння виконання Гельсінських угод і продовжив боротьбу проти тоталітарного режиму в Україні. В квітні 1979 року завершив статтю «Правозахисний рух в Україні. Його засади і перспективи», в якій виробив політичну програму українського правозахисного руху. 5 липня 1979 року важкохворого Литвина заарештовують і звинувачують у введенні антирадянської агітації та пропаганді і засуджують до 10-річного ув'язнення і 5 років заслання. З травня 1982 року відбував покарання в таборах суворого режиму, селах Кучино, Половинка, Всесвятське Пермської області, де перебувала більшість учасників правозахисного українського руху. 24 серпня 1984 року Юрія Литвина знайшли в камері з розрізаним животом. 5 жовтня 1984 року помер в тюремній лікарні Ленінграду Валерій Марченко, український дисидент, правозахисник, літературознавець і перекладач, жертва радянського режиму. Активно займався правозахисною діяльністю, розсилав листи протести із засудженням існуючої тоталітарної системи, рішуче виступав проти інструкції Міністерства освіти УРСР про посилення вивчення російської мови в школах України, яку називав найсвіжішим валуївським циркуляром. Важкий рік, важкі втрати. Ось чому потрібно пам'ятати. Приходить час, і відсутність історичної пам'яті виставляє нам рахунок.